Гля, газ натискаємо собі. Уф, вилітаємо. Чуть в стіну не заїхав.
Нічого собі, які широкі колеса. Це як то взагалі називаються ті колеса великі?
Добре, що гідравлічні гальма. Електрофетбайк, фетбайк, широкі колеса чотири дюйми, двадцять шість колеса, дев'ятнадцята висока рама, алюмінієвий фетбайк, він такий не важкий для фета. Вилочка дуже класно працює, м'ягесенька, є локаут, блокування, є фара, працює від акумулятора п'ятнадцять ампер, запас ходу п'ятдесят кілометрів, тут у нас контролер, сидіння широке, зручне м'яке крило в комплекті.
Чуєш, все гарно герметично упаковано, знаєш, що їх навіть можна на мичці змити без проблем, правда?
Та, та. Все герметично, дивіться, дисплей також герметичний. Класно тут все показує, плівочка, можна менше налаштувати пас, відключити пас можна.
Ага, бачу, зарядочку показує, швидкість, кілометраж, який проїхав, нічого собі.
Тут багато функцій, тут шістнадцять функцій в цьому дисплеї. Дивіться, крила в комплекті безкоштовно, от така комплектація його жирна. Уявіть собі, от сніг, люди там, ну, важко заносять їх. А на такому велосипеді ви хоч по снігу, по піску от зараз кататися.
А акумулятор літієвий, а зйомний чи ні?
На ньому зйомний акумулятор на ключиках, бачите, він же ж йде на такому зараз.
Кріплені, так? Ага, я бачу.
Та, на рель.
Можна його зняти, положити вдома без проблем, так?
Просто рельс раз зняв, чук і все, і погнав.
Відправочка новою поштою присутня?
Нова пошта по всій Україні, так дзвоніть, замовляйте.
Будь-яке місто України доставляємо, велогалерея, звертайтесь, ссылка на сайт в шапці профілю.